Здорове харчування, мені здається, то саме головніше, що має бути в першу чергу. Тому що ну, в даному випадку, так як я багато їжджу, ну, на хот-догах і бургерах далеко не заїдеш, і просто можна собі нажити купа хвороб, пов'язаних з харчуванням. Тому завжди стараюсь з собою взяти ліпше якусь канапку, сендвіч і перекусити, там в обід з'їсти першого. Там, якщо додому, ну, не доїжджаю, то в готелі щось собі приготувати і повечеряти. Тому і вам того бажаю, тому що реально всі женуться за грошима, а здоров'я за гроші не продається. Там чуть-чуть вам може продадуть, але вам не хватить тих грошей, що ви заробили <laughs> на то здоров'я. Тому харчуйтесь правильно, моя вам порада. Кому потрібен трансфер, звертайтеся, все зробимо на вищому рівні.